Сьогодні театр стародавньої їжі в гостях у Сікери. Група зараз дегустує медові напитки, а ми очікуємо, коли підійдуть до нас, і ми разом будемо продовжувати смакувати, дегустувати медові напитки з стародавньою їжею. Сьогодні театр стародавньої їжі в гостях у Сікери. Вже починаємо. Будемо смакувати медовий напиток. Зараз Сергій розказує про вулик. Ну, все буде сьогодні на основі меда і стародавніх традицій.
Довго, тому вони були більш складніші і ними не впивалися. І вплив меду і горілки різний.
Аромат того хлібу. І от уявіть собі поле, пшеничне, житнє поле, без зайвих спецій. Саме звичайно така суміш. До речі, ми сьогодні будемо цей хлібчик з вами виготовляти. І у вас є у кожного такі тарілочки маленькі. Кожне і робимо. Важко робити хліб?
Ні.